Витяжка, яка здивує як зовні, так і зсередини. PERFELLI має продуктивність 1200 кубічних метрів на годину. Цього достатньо для оновлення повітря на кухні до 45 квадратних метрів. За швидку та тиху роботу тут відповідає двигун потужністю 210 Вт, а рівень шуму моделі варіюється в межах 52-63 дБ. Витяжка не заважатиме ані розмовам, ані перегляду улюблених серіалів. Щодо керування, то девайс оснащений кнопками Soft Touch. Вони реагують на легке натискання пальцем без потреби прикладати зусилля. Тут є три швидкості роботи. Пристрій працює в двох режимах: відводить повітря через вентиляційний канал та підтримує рециркуляцію із вугільним фільтром. Його треба придбати окремо. PERFELLI має чорний металевий корпус з покриттям, стійким до подряпин. Алюмінієвий фільтр з перфорацією також пофарбований. Він легко миється і виглядає надзвичайно стильно. У такому фільтрі три шари сіток розташовані асинхронно, що береже двигун від крапельок жиру та нагару під час інтенсивної експлуатації. Він не ржавіє, легко знімається і встановлюється. Раз на деякий час, залежить від інтенсивності використання, потрібно мити його вручну або в посудомийній машині. По освітленню тут є три LED-лампи та LED-стрічка на 5 Вт. У комплектації до витяжки йде алюмінієва гофра. На модель діє гарантія в 37 місяців.